На початку ми всі прокинулися, я був вдома, евакуював родину до західних областей і після того пішов в військкомат, як, в принципі, будь-який, напевно, чоловік. Я вчився в Суворовському військовому училищі в Києві і служив в поліції з дві тисячі чотирнадцятого року, приблизно два роки. Ну, в принципі, я думаю, що реалісти всі бачили, то, що може початися повномасштабна війна. І я, як свідомий громадянин, скажімо так, підготував свою родину, ми навіть зібрали вже речі. І коли це сталося, то прийнято було рішення вже й до того, що я буду мобілізований. Сам для себе я прийняв це рішення і пішов в військкомат. Ми забезпечуємо особливий режим, і пропускний в тому числі, на прилеглій території, на цій даній території, власне, для того, щоб не допустити проникнення будь-яких ворожих формувань сюди. Скажімо так, що є дуже багато і фізичної роботи, окрім блокпосту, тобто ми будуємо фортифікаційні споруди, позиції для відбиття ймовірного нападу ворога. В принципі, це день за днем так і йде. Слідкуємо за новинами, а вже ж, як просуваються справи наших побратимів. Ну, тут не типова, в принципі, ситуація, як, наприклад, та сама поліція. Тобто люди прийшли самостійно, це там не молоді хлопці, да, яких ці вже дорослі чоловіки, вони мають певне уявлення про життя, певні принципи сформовані, які прийшли самостійно, мобілізувалися так само. Тут нікого не притягли за вуха. І всі зацікавлені і мотивовані робити цю роботу. Тому, в принципі, якоїсь загальної особливості немає. Є певні нюанси, до кожного можна знайти підхід.
Як ви вважаєте, які особливості, які якості відрізняють хорошого командира?
А комунікативність. Дуже часто є проблема серед, там, може, певних верств, да, скажімо так. А, мені здається, що хороший командир, він має бути лідером в першу чергу, а не командиром. Тобто люди мають йти за ним самостійно, бажати цього, да? А він в силу своїх обов'язків не має не втрачати їх довіру і підвищувати свою кваліфікацію, щоб забезпечити цим людям успіх в виконанні завдання. Мабуть, правильно так буде сказати.
Щось змінилося в, за, за час війни для вас особисто?
Для мене особисто так. Відповідно, ми, як люди, да, постійно маємо поліпшуватись і переглядати свої певні принципи, да, тенденції якісь. Я зрозумів, що, напевно, цінність життя або якісь гарні моменти не треба відкладати на завтра, бо того завтра може не наступити, а цінувати те, що є зараз, і, ну, напевно, брати від життя все, то не, не зовсім коректно, але насолоджуватись тим, що є. Я буду більше приділяти уваги сім'ї.
Так. Ще щось запланували робити?
Поки що ні. Для того треба, да, зразу перемогти.
Нічого не планували. Про що спогади з вами залишаться найяскравіші після Після війни?
Ну, на даний момент це, напевно, братерство, яке ми маємо. Тобто побратими і, ну, ті дії, ті пригоди, да, в якомусь сенсі, які ми маємо на даний момент. Я не буду першим, хто це сказав, я, в принципі, не експерт, але мені здається, наша найсильніша сторона – це та воля, яку ми маємо, і то, що, те, що ми на своїй землі. Запорука того, того успіху, який ми маємо, ну і Збройні сили, а вже ж. Тобто ці хлопці фантастичні, тому я думаю, що все буде Україна.